Місячне затемнення і не тільки чекає нас цього тижня. Мене звати Олена Подшибякіна і я запрошую вас прослухати астрологічний прогноз на поточний тиждень по дням. Поїхали! Почнемо із понеділка, 1 вересня, це буде дійсно день знань, тому що місяць ще перебуває в знаку Стрільця і раптом за вчора і позавчора ви не встигли щось вивчити, ви не встигли прорекламуватися, знайти свого вчителя чи склати іспит. Дійсно, 1 вересня для цього буде ідеальний день. У нас не буде інших шкідників планет, які могли би посприяти тому, що плани підуть не так, не буде домішок якихось несумісних енергій, тому дійсно ідеальний день для того, щоб показати свою експертність, авторитет, просити поради, роздавати поради, і якщо вас запитають поради, відмовляти завтра точно не варто. Потрібно щедро ділитися із оточуючими цим, чим багаті ви. Гарний день для піару, для запуску рекламних кампаній, для того, щоб знайти маркетолога, скористатися його послугами, добре кудись поїхати, помандрувати, вчити, особливо якщо це пов'язано з іноземними мовами або з усім закордонним, добре вирішувати юридичні справи, прекрасно для наукової, творчої, інтелектуальної роботи, викладацької діяльності, видавницької діяльності, громадської роботи і щось про меценатство. Якщо ще зможете таке запланувати сьогодні, 1 числа в понеділок, то вперед. Добре купити щось брендове, розкішне, розрекламоване, розпіарене, те, що додасть вам статусу, лоску і що буде таким великим, об'ємним для вас. Думаю, 1 вересня пройде для всіх більш гармонійно. 2 вересня уже буде складніше. Уже буде складніше, тому що місяць у нас перейде до знаку Козерога, і ми із от такого вайбу масштабуючого, розвиваючого станемо уже більш особами серйозними. Теж я не очікую впливу негативного від інших планет, він буде глибоко вночі, пізно вночі, навіть не хочу займати цим весь час. Думаю, день пройде рівно, але все-таки під знаком Козерога. Що для нас це означає? Що корисно робити в такі дні? Корисно займатися роботою. Корисно займатися роботою, тому що Козеріг – це про перфекціонізм, це про роботу, це про пахоту, це про потреби, обов'язки та відповідальність. Тому у вівторок не рекомендую розслаблятися, не рекомендую лінуватися, а дійсно варто запланувати всього побільше. І ключове слово «запланувати». Те, що ви заплануєте вівторок, скоріш за все, за законом 20 на 80, 80% цього ви і виконаєте. 2 числа буде легше вкластися в якісь терміни, у дедлайни, тому що в нас буде вшита здатність слідкувати за часом. Ми будемо всі Трудитися, працювати, брати на себе відповідальність. Якщо ви вже взяли якусь відповідальність і щось пообіцяли 2 числа, вже доведеться це точно виконувати, тому обережно. І можете в когось випитати якусь, виманити якусь обіцянку, і, скоріш за все, людина дійсно її дотримається. 2 числа добре було би взяти аскезу в харчуванні, в якихось своїх шкідливих звичках, в тому, що ви там зазвичай робите, дозволяєте собі таку слабинку, це піде на користь. Це буде і легше зробити, і корисніше буде, ніж в який-небудь інший звичайний день. Добре поспілкуватися зі старшими родичами, батьками, колегами, бабусями, дідусями, тобто будь-хто, хто старший вас за віком, старший вас за статусом, людину, яку ви вважаєте мудрою, від якої ви можете прийняти якусь життєву мудрість. Добре займатися йогою, різноманітні розтяжки підуть на користь, тому що Козеріг, Сатурн, вони такі про кості, ну це вкрай гнучка енергія, вкрай не гнучка енергія, тому додати гнучкості буде хорошою справою. Добре прогулятися, добре прийняти контрастний душ, добре зайнятися профорієнтацією своєю, аналізом своєї профорієнтації, своїх професійних якостей. Якщо вам для цього треба астролог, будь ласка, взагалі будь-який спеціаліст теж буде корисно. Ну і бажано би побільше пити, тому що саме 2 числа місяць буде в знаку Козерога, а Козерог він такий сухуватий і він дає засушливість всьому, за що відповідає місяць. Це і сухі є наші емоції, скупі такі, і оскільки ми на 80% складаємося із води, то, звичайно, засушливість організму теж можемо відчувати. Третє число буде от все те вище, що я сказала, що буде діяти енергія Козерога, але уже її проявляти буде складніше. Якщо ще 2 числа ми за дедлайни, за працю і готові підтримувати аскезу, то 3 числа більше людей піде на поводу свого сонечка, тобто більше будемо робити те, що ми хочемо, ніж те, що повинні. Пам'ятаємо, що Козеріг Сатурн – це про обов'язки і про відповідальність, і на цю тему можливі конфлікти. Дійсно, день може бути конфліктним, травматичним, можуть бути різні опіки, порізи, зв'язки, коли розтягуються, як це правильно називаються, можуть бути проблеми із чоловіками саме на тему конфліктності, і, в принципі, конфліктність вона буде така Вона буде, і вона буде досить впертою, тому що місяць ще буде в знаку Козерога, і ми, типу, аля такі формальні, дисципліновані, але вже хочеться з кимось посваритися, і тут будемо якось вишукано намагатися, але все ж таки це зробити. І що погано, що цього всього буде багато, тому що туди додасться іще Юпітер, а Юпітер, він масштабує все, до чого доторкається. Тому ці масштаби конфліктів, масштаби суперечок і масштаби наших травм можуть бути дійсно такими вражаючими. Обережно можемо на цих всіх енергіях відчувати себе самотніми, нещасними, покинутими, будемо хотіти співчуття, якихось емоцій і дійсно очікуємо гальмування і перешкоди у справах і через власну поспішність, конфліктність, і через зовнішні обставини. 4 числа в другій половині місяць перейде уже до знаку Водолія, і вдень буде трохи полегше, увечері буде так собі. Місяць у Водолії, що нам захочеться? Нам захочеться свободи, епатажу, новинок. Оцей побут, він дуже почне нас напрягати. Нам не захочеться себе обмежувати. От ми побули кілька днів у Козерозі, і тоді ми були такі дисципліновані, обмежені, тримали себе в руках, тримали своє лице. А тут прийде водолійчик у другій половині 4 числа, так, і от нам захочеться це все скинути, ми не будемо хотіти жити по-старому, нам треба буде новизна, нові враження, і бажано, щоб це було під егідою свободи. Тому більше працюємо розумом, тобто нам треба 4 числа нагружати свою голівоньку, бажано, якщо це буде щось таке цікавеньке із гаджетами, із новинками. Тобто, якщо вам доведеться попрацювати із технікою, з новими програмами, можливо, придбати собі якийсь гаджет додому, якийсь механізм, девайс, це буде реально дуже круто. Добре було б зустрітися з друзями, влитися в якийсь колектив, поспілкуватися зі своїми однодумцями, щоб ви не були на самоті. Тому що водолії, вони досить такий компанійський знак. Так, їм потрібна дистанція, але вони люблять сяяти. Для того, щоб сяяти, потрібна публіка. То от 4 числа добре було би знайти свою публіку і до неї доєднатися. Якщо не думаєте подати на розлучення, <laughs> прекрасний, просто прекрасний день. Якщо не думаєте брати участь в якихось демонстраціях, виступах, мітингах, все, що про соціалку, все, що про загальні спільні ресурси, якщо ви готові проявляти альтруїзм, то 4 числа це дійсно буде легше, ніж коли-небудь. Добре придбати лотерейний квиточок, комусь може пощастити. Реально офігенний день, щоб записатися на консультацію до астролога або до іншого езотеричного спеціаліста. І Подумайте, де ви можете внести епатажу. Тому що там, окрім того, що місяць буде в знаку Водолія, там ще буде гармонійний аспект робити Уран, це управитель Водолія, і тому бажання до новизни, до обнулення, до навчання, до техніки, гаджетів, друзів, однодумців, спілкування, сюрпризів і халяви, воно буде помножене на 2. Тому хто знає, що там підкине нам Всесвіт і обставини, і інші люди, але самі собі можемо вигадати якусь новизну. Тобто змінити імідж, нафарбувати нігті новим лаком, по-інакшому там проборчик на волосі розчесати, все що завгодно. От день ідеально для цього підходить. На вечір може бути складнувато трошки, тому що туди доєднається Плутон. Плутон – це про тиски, про маніпуляції, про таку давку, про якісь психологічні штуки, неприємні, коли від нас щось хочуть. Тому ми будемо хотіти новизни, епатажу, свободи і незалежності, але на вечір, скоріш за все, прийде хтось, хто скаже: ніфіга, будемо робити, як я скажу, тому що я тут тиск, я тут влада. Тому четверте число обережно, вечір. П'яте число зберігається під оцими енергіями Водолія, незалежності, епатажу, але обережно. Якщо 4 числа, особливо вдень, я вам кажу, спробуйте щось новеньке, можна в зовнішності, вперед, то вже 5 числа, першу половину дня, абсолютно не варто займатися своєю зовнішністю, тому що це бажання епатажу, бажання зробити щось неординарне, цікавеньке, не таке, як у всіх, або не таке, як у мене було вчора, воно буде дуже не на користь, тому що там стоїть Венера в опозиції. Венера – це про стосунки, про наше сприйняття краси, про гармонію до світа, про взаємину, і ці всі теми будуть, вони не вдасться, вони не будуть вдалими, якщо вони будуть під епатажем, під чимось цікавеньким. Тому, скоріш за все, 5 числа ми будемо незадоволені своїм зовнішнім виглядом, ми будемо незадоволені своїми стосунками, нам буде здаватися, що ми не отримуємо належного для себе, нас не так люблять, не так виражають свої почуття, нас малувато в житті гармонії, і тому ми будемо схильні вчинити епатажні, необдумані вчинки, про які потім точно пошкодуємо. Тому 5 числа кареху не рубаємо і з коханими не сваримося. Уже на вечір буде трошки цікавіше, там додасться пристрасть, додасться якась енергія, фізична активність, кому вона вже там о 12 ночі треба, я не знаю, але я мушу вам про це сказати, раптом ви вночі відвідуєте спортивну залу.
6 числа. Ну, такий собі день, перша половина дня до глибокого вечора, в принципі, нічого так. Буде під знаком риби, тому, як я це кажу, на 6 число не плануйте багато, плануйте чуттєво. Плануйте щось психологічне, медитативне, творче, сходіть в церкву, прекрасно буде, займіться своєю духовністю, будьте такими жалісливими, емпатичними, комусь обов'язково допоможіть, тому, хто цього вашої допомоги потребує. Буде дуже багато ліній, дуже багато апатії, тому треба знайти якусь свою ідею, свою мотивацію. Рибки – це в нас дуже про мотивацію, тому що прям заплануйте на 6 число якусь дію, якийсь паттерн поведінки, який потім запустить і підніме вас із диванчика. Тобто вам треба вигадати якусь свою ідею, свій ритуал, який потім вас замотивує на діяльність, тому що без цього ритуалу, скоріш за все, ви проспите все на світі. Добре займатися психологією, відвідувати психолога, добре приділяти увагу своєму тілу в плані турботи, в плані догляду. Добре тому купувати косметику на цю тему, добре бути на самоті, в тиші, тому я сказала, хороше було би відвідати церкву. Якщо ви туди не підете, то пишіть щоденник, слухайте музику, поплавайте в басейні, річці, в калюжці, тобто все, що до вас доступне, аби ви були на хвилі із собою, із своїм внутрішнім світом. А вже що вам це допоможе? Чи церква, чи медитація, чи психологія, чи творчість, чи шопінг по таким спа-продуктам, теж в кожного своє. Але враховуйте, що це треба зробити вдень, бо велика ймовірність, що пізно ввечері ваші плани ось ці полежати у ванні при свічках увечері, хтось зіпсує, тому плануйте це все діло на день. 7 число, вкрай емоційний день, тому що в нас відбувається місячне затемнення, ми входимо в доленосний коридор затемнень, коли почнуть відбуватися події, які нам невідворотні, які ми можемо і вчинити, але дуже багато буде емоцій, а події на емоціях – це не завжди те, що нам йде на користь. Тому вся та психологічність, вона лишається, але проявити її екологічно до себе і до навколишніх 7 числа буде вкрай важко. Будуть 100% сльози на тему жертовності, на тему, що від мене хтось хоче, щоб я принесла себе в жертву, а я хочу абсолютно протилежного, і будуть виникати ситуації, коли або ви робите те, що ви хочете, або ви робите те, що ви мусите. Скоріш за все, переможе те, що ви мусите. Дуже багато буде балачок на цю тему. Взагалі ми будемо присідати на вуха всіх, кого зустрінемо 7 числа, і на цю тему можливі сварки, тому що не всі захочуть слухати.
цю всю історію, можемо нести різну дурню, можемо нести плітки своїм ротом, створювати навколо інформаційний шум на тему, які ми нещасні жертви. От якось так. В принципі, до вихідних тиждень іще більш-менш можна повчитися, можна порекламуватися, можна попрацювати, виявити свій професіоналізм. В середині тижня можна що-небудь учудити, обновити своє життя. Ну, а вже вихідні варто приділити рефлексії і подумати над тим, які ж доленосні події можуть спіткати вас у коридор затемнень. Варто звертати увагу на свої сни, на свої відчуття, на свою інтуїцію, тому що, нагадаю, це все буде проходити під знаком рибки, а рибки це все діло дуже полюбляють. Ну і тихого, мирного нам тижня. Пишіть.